Всім привіт! Вітаю вас на своєму книжковому каналі. Мене звати Ілона. Якщо ви на цьому каналі вперше, обов'язково підписуйтесь, дивіться мої попередні відео та ставте лайки. Якщо ви вже підписані на мій канал та слідкуєте за моїм книжковим контентом, я вам дуже вдячна. І давайте починати сьогоднішнє відео. Як ви вже могли зрозуміти, сьогодні буде книжкова розпаковка. Мені прийшли посилочки, мої замовлення. Я не планувала ближчим часом нічого замовляти, але ка ес де, ну, вони вирішили по-іншому і зробили акції, і я не втрималась і замовила гору нових книжок. Цю посилочку мені передавала мама з України, і вона мені тут передала дуже багато всякого солодкого, і я вже так наїлася. Я надіюсь, по якості відео все нормально, тому що в нас зараз злива, то вітер, то хмари, то дощ падає, і дуже сильно міняється освітлення, і дуже змінюється погода. І я надіюсь, зараз знову не впаде дощ і не зайдуть хмари, і все буде добре, і буде нормальне освітлення. Ну що ж, давайте починати це відео, і я вже з нетерпінням чекаю, коли я зможу відкрити ці посилочки. Всі посилочки десь є відкриті через те, що на кордоні треба було показати, і так сталося, що вони відкриті, але давайте все рівно довідкриємо їх і подивимося, що там є. І перша посилочка, яку я відкриваю, це коробочка від ка ес де. Ну тут, в принципі, майже всі коробочки від ка ес де. І я здогадуюсь, що в цій посилочці, бо я робила замовлення і замовляла всього лише дві чи три книжки. І я думаю, скоріш за все, це є ця посилочка. Ой, блін. Це дві книжечки видавництва ка ес де. Боже, які вони красиві! Перша книжка — це «Дівчата люблять дівчат». Я не знаю, про що ця книжка, але я бачила цю книжку в американському просторі книжковому, і я вирішила також її замовити. Плюс це якась, наскільки я зрозуміла, літня історія, і якраз на літо я вирішила, що мені ця книжка потрібна. Я не читала анотацію, не знаю, про що вона, але я думаю, це якась романтична історія про двох дівчат. Ой. Друга книжечка з цієї посилочки – це «Сьоме літо». Я ще не бачила жодного поганого відгуку на цю книжку. У мене весь тікток в цій книжці, всі над нею плачуть і говорять, що вона дуже класна. І я вже з нетерпінням чекаю, коли я її почну читати. Також тут є позначка вісімнадцять плюс, і мене це дуже зацікавило, тому що я думала, це якась, типу, більш підліткова романтична історія, але, скоріш за все, ну, не скоріш за все, це не так.
Мені дуже подобається, як починається розділ. Тут така ракушка, і це так гарно виглядає, і в загальному оформлення дуже приємне та красиво. Я так довго чекала цю посилку, я зараз так хочу розтягнути це задоволення, якнайдовше відкривати ці книжечки. І ой, сама найбільша, мені здається, коробка, яка тут є, і сама найважча, і я знаю, що там в ка ес де була акція. І в тій акції можна було придбати книжки по п'ятдесят, сто та двісті гривень. І, ну, блін, як не придбати книжки, коли випадає така можливість? До мене була приїхала найкраща подружка на два дні в Варшаву. Я її зустрічала з автобуса, і так сталося, що стала я в шостій ранку. І від самого ранку я вже не спала. Зазвичай я, типу, встаю пізніше. І в восьмій чи дев'ятій ранку мені приходить повідомлення від моєї подруги Насті, десь тут я залишу її ютуб канал. І вона мені пише та говорить, що на ка ес де зараз акції, щоб я йшла дивитися і замовляти собі книжки. І буквально я заходжу на сайт ка ес де, додаю собі всі свої бажанки в корзину, роблю два замовлення, я не знаю, чому я розділила їх. І буквально через п'ять хвилин після того, як я зробила замовлення, ка ес де публікує в Телеграм те, що зараз знижки. Я встигла замовити, коли сайт ще працював, тому що потім цілий день сайт не працював і було дуже важко зробити замовлення. Тому я дуже дякую Насті за те, що вона мені це сказала, і я встигла замовити книжки. Також в мене був промокод на десять відсотків на книги від видавництва ка ес де, і ці книжки в цих трьох посилочках я придбала ще з додатковим промокодом, що мене дуже тішить. І давайте вже відкриємо цю коробочку найбільшу. Я так обожнюю відкривати посилки. Я не знаю, як її поставити. Вона дуже важка, я не знаю, як її зручно поставити, щоб мені було комфортно вам показувати книжки. За книжки, які є в цій коробочці, я заплатила шістсот сорок гривень. І перша книжка – це книжка
Аргайл, Аграйл, ой.
Аргайл. Менше з тим. Я не планувала купляти цю книжку, не планувала дивитися фільм чи серіал, я не знаю, мені здається, там фільм. Але, ну, п'ятдесят гривень. Зараз каву за п'ятдесят гривень не купиш. Чесно, я навіть не знаю, про що ця книжка, але я її придбала за п'ятдесят гривень, тому прийдеться її читати і, можливо, вона буде дуже навіть прикольна. В цій книжці дуже гарний форзац, мені подобається. Наступна книжка – це книжка серії Культріт. Також я не планувала збирати цю серію і не планувала купляти книжки в серії Культріт, але <laughs> ця книжка також коштувала п'ятдесят гривень. І мене зацікавила анотація, і я вирішила її придбати. Я люблю детективи, і ця книжка називається «Детектив». І я знаю, що багато хто любить цього автора, і на нього дуже багато хороших відгуків, тому я придбала цю книжку.
О, вау! Насправді я вже бачила книжки серії Культріт, але я їх ніколи не відкривала. Не знаю чому, але я знаю, що в цій серії дуже гарні завжди форзаци, і вони дійсно дуже-дуже красиві. Цю книжку, я думаю, також буду читати ближчим часом, тому що я бачу тут якась така теж літня обкладинка. Можливо, в цій книжці події відбуваються влітку. Так, в цій книжці події відбуваються влітку, і зараз в мене такий, знаєте, детективний настрій, тому я планую, напевно, читати цю книжку ближчим часом, але не знаю, ще не впевнена. Но виглядає вона дуже красиво, мені подобається. Наступна книжка – це книжка за п'ять років. Я також не знаю нічого про цю книжку, але я побачила один хороший відгук на неї в Тіктоці, що ця книжка розбиває серце, що це дуже класна романтична історія, і я вирішила придбати цю книжечку. Вона така невеличка, на пару вечорів, я думаю, підійде. Яскрава, сильна та зовсім неочікувана історія кохання. Цікаво, цікаво. Ой, тут теж дуже красивий форзац. А я взагалі не бачила, щоб хтось показував цей форзац. Подивіться, який він гарний. Мені подобається. Книжка, яка також коштувала п'ятдесят гривень, це незвичайна Грейсі Адамс. І мені здається, це більше така новорічна книжка. Не знаю, мені здається, по обкладинці вона дійсно якась різдвяна, але треба прочитати анотацію.
Грейс Адам жила, кохала, раділа, та куди все поділось? Їй сорок п'ять, і вона на межі. Її шлюб тріщить по швах, перспективна кар'єра втрачена, і найболісніше, донька підліток заборонила навіть наближатися до себе. Сьогоднішній величезний затор стає для Грейс останньою краплею, тож вона кидає автівку і просто їде.
Угу. Через увесь Лондон Грейс прямує до доньки. У її шістнадцятий день народження жінка хоче сказати, що мама поруч, що навіть упавши на саме дно, завжди може піднятися. Грейс Адамс не сумнівається та крокує вперед, адже вона незвичайна. Її чоловік і дочка колись так думали, але, здається, забули. Час нагадати їм і, що найголовніше, нагадати собі. Я думаю, це буде якась цікава, сімейна, така легка історія, водночас і важка, тому будемо читати. Ці дві книжки від автора Брюс Кемерон. Перша книжка «Життя і мета собаки». Якщо я не помиляюсь, по цій книжці є фільм, який я колись дивилася, але я не впевнена, та «З любов'ю» від Кленсі. Я думаю, це будуть дві милі історії, які можна прочитати дуже швидко, і вони будуть дуже такі милі, затишні і теплі. Також від цього автора є книжка «Ідеальне Різдво для собаки». Я її часто бачила в книгарнях є. Надіюся, світло сильно не змінилось, тому що я бачу, що знов починається вітер, вже знов зайшли хмари і, можливо, зараз знов буде падати дощ. Але я надіюсь, це ніяк не повпливає на кадр. Також книжечка від ка ес де «Мексиканська готика». Чула дуже багато неоднозначних відгуків на цю книжку, більше поганих, ніж хороших. Але відгуки насправді не завжди на мене впливають, і зазвичай часто буває таке, що після поганих відгуків я, наоборот, хочу прочитати книжку та дізнатися, чому вона погана.
Бо часто буває таке, що я читаю книжку, і вона мені дуже подобається, а потім я бачу і погані відгуки на неї. Наскільки я знаю, це якийсь теж детектив, трилер, розслідування там будуть. Не знаю, будемо читати та дивитись, про що ця книжка. І остання книжечка в цій коробочці, коробочку вже можна викидати, це «У давній давнині були створіння». Я замітила, що в мене тут трішки кутик дуже загнувся в коробці. Ну, нічого. Також не знаю, про що ця книжка, вона також коштувала, якщо я не помиляюсь, п'ятдесят гривень. І вона дуже гарна, мені дуже подобається ця обкладинка, вона неймовірно красива. Вона відрізняється трішки за форматом, вона трішки більша, мені здається, ширша. Но виглядає вона неймовірно класно. І ми переходимо до третьої коробочки від ка ес де. Вона також достатньо важка. Це також книжки, які я придбала по цій акції. І отут я не пам'ятаю, що там. Все, я згадала, <laughs> що я вже побачила. Давайте я витягну книжки. Тут чотири нових книжечки. Ці чотири книжечки вийшли в п'ятсот сорок гривень. Тут також є дві книжечки Культріт, Мости округу Медісон. Я чула, що це дуже скляна історія, вона дуже маленька. В цій книжці сто п'ятдесят сторінок, але я знаю, що цих сто п'ятдесят сторінок всі плачуть. І оцю книжечку від Культріт я планувала придбати, але завжди відкладала і ніяк не могла наважитись, але я її все ж таки придбала. Коштувала вона сто гривень, якщо я не помиляюся. І тут також дуже красивий форзац. Друга книжечка серії Культріт «Фанат». Я чула, що ця книжка для поціновувачів і любителів... О, вау! Для любителів музики. І ті, хто любить музику, їм сподобається ця книжка. Я також не знаю, про що вона. Коштувала ця книжка сто гривень. Весела і водночас філософська історія про дорослішання, кохання та, звісно, музику. Це перше речення з анотації, мені воно вже подобається. Не знаю, чи буду читати цю книжку ближчим часом, але хотіла би її прочитати. Книжка, яку я чекала, це, якщо я не помиляюсь, новинка «Дивна Саллі Даймонд». Перше, мені не сподобалась обкладинка, та й в загальному я навіть не звернула увагу на цю книжку, але пізніше в Тіктоці почали всі дуже багато розповідати про цю книжку, як вона їм сподобалась, що вона дуже цікава, тримає в напрузі. І я однозначно вирішила її придбати, тому що я люблю такі книжки, які ти читаєш і з кожним розділом ти не можеш відірватися від книжки, тому цю книжку планую читати ближчим часом. Наступна – це комікс від видавництва «Видавництво». Він також коштував сто гривень. І я не знаю, про що він. No comments. Я люблю комікси.
Ого. Ого! Цей комікс, наскільки я зрозуміла, вісімнадцять плюс, але я не побачила позначки. Можливо, вона десь шістнадцять плюс цей комікс. І це була остання книжечка з цієї коробочки від ка ес де. І саме цікаве я вирішила лишити на кінець. Це книжки від видавництва Artbooks. Я обожнюю це видавництво, і мені дуже подобається те, як вони запаковують книжки. І це книжки по передзамовленню, які я дуже-дуже чекала. Просто подивіться на це неймовірно красиве упакування. Мені аж шкода відкривати. Та-дам! Боже, які вони красуньки. Ой, ладно, буде так. Сама вже висунулась. Клас. Дві книжечки від видавництва Artbooks. Це новинки, які вийшли буквально недавно. Ось така закладинка. Мені дуже подобається, що до кожного передзамовлення кладуть якісь листівки, закладки. І перша книжка, як ви вже змогли зрозуміти, це книжка Емілі Генрі. Це «Книголюби». Я вже прочитала дві книжки цієї авторки, «Люди, яких ми зустрічаємо у відпустці» та «Пляжне чтиво». І мої враження від цих книжок ви можете побачити в минулому відео, там, де я робила літню підбірку, і я більш детально розповіла про ці книжки. А це новинка, яка вийшла в Artbooks цього місяця, «Книголюби». І я вже дуже-дуже хочу прочитати її, тому що я бачила, що ця книжка ще більше всім подобається. Я дуже рада, що моя полиця з книжками Artbooks поповнюється. Я не знаю, чи її тут видно, напевно, ні. Но, можливо, я десь тут зроблю вставочку моїх книжок від Artbooks. Клас. Не виглядає вона супер. І остання книжка в цьому відео. Я не знаю, як так швидко я все відкрила. Но це книжка. Романтична комедія. Ага, просто романтична комедія. З ось таким неймовірним лімітованим зрізом. Я дуже рада, що ця книжка у мене з таким гарним зрізом. Вона дуже-дуже мила, така, подивіться, яка вона ромкомна, така рожевенька, червоненька. Я не знаю, я би так читала, як я книжки замовляю, бо тому що книжки <laughs> замовляю дуже часто і купляю нові, а от читаю я не так часто. І ось такі новинки книжкові покупочки в мене з'явились. Я дуже вам вдячна, якщо ви додивились це відео до кінця. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь на мій канал та до нових зустрічей. Всім па-па!